Дощ, сніг, град – це нам не завадить виконувати наші бойові задачі.
Ми за любих обставин виконуємо своє завдання.
Як проходить бойове злагодження у військових підрозділах?
Наш катер відносно, скажімо так, невеличкий, має нашу велику маневреність, розвиває швидкість до 33 вузлів. Дуже стійкий до хитавиці. Ми, тобто, можемо і в шторм на ньому виходити. Зрозуміло, що це буде не як в штиль, але наша робота така – виходить в море і виконувати наші бойові задачі.
Серед тих завдань, які виконуються постійно, на постійній основі, звісно, це забезпечення безпеки цивільного судноплавства, це забезпечення роботи українського зернового коридору. Саме від роботи цього зернового коридору багато залежить економічних чинників. Відповідно, це завдання одне з тих в нашому виконанні, яке впливає на всю країну.
Кожен вихід – це наше бойове злагодження, і кожен наш вихід – це відточення наших навиків. Наш екіпаж такий, що ми повинні один одного заміняти. Задачі можуть бути різними, і кожен повинен вміти користуватися кожним засобом нашого катера. Ми стараємось по максимуму один від одного навчатися і використовувати свої навички. Ну, наш основний бойовий модуль – це кулемет типу Браунінг.
Різна зброя, є крупнокаліберні кулемети, є середньокаліберні. Призначення – захист неба та моря. В мене М134Д, це модернізований кулемет системи Гатлін. Дуже, дуже ефективна зброя. Скорострільність від 3 до 6 тисяч пострілів в хвилину. Добре, добре захищає небо. Так як наша робота полягає в збитті повітряних та морських цілей,
Ми повинні розуміти друг другу з півслова, і кожні дії наші повинні працювати як годинник. Тому що якщо хтось щось не зрозуміє, якщо хтось щось неправильно зробить, це вже буде вважатися дуже великою помилкою, тому що, як то кажуть, море помилок не пробачає.
Ще одна!
Накрив. Крайня довга. У флоті я 5,5 років, тобто я вже, можна сказати, давненько тут. Це був мій крок дізнатися чогось нового. Сподобалась ця стихія морська. І якби захотілося попробувати себе в приборканні цієї стихії. Екіпаж у нас ще молодий по сформуванню, тому багато приходять, пробують свої сили у військово-морських силах. Тому думаю, що наш труд якби буде продовжуватись.
Насправді, як ви розумієте, кадрове питання є проблемним для всіх складових сил оборони і безпеки України. Звісно, військово-морські сили не є виключенням. Тому, відповідно, ми постійно знаходимося в пошуку таких кадрів. Насправді, достатньо звернутися до нашого рекрутингового центру, виявити бажання служити саме в складі корабельно-катерному. Це може бути професія різних фахів, починаючи від зв'язку і закінчуючи судоводінням. Тобто вибір професії доволі <laughs> широкий насправді. В будь-якому разі, коли ви проявляєте ініціативу, ви маєте перевагу, звісно. І зараз рекрутингова система працює таким чином, що з величезною долею вірогідності обрана професія вами буде отримана.
Постріл!
Хто такий інструктор у ЗСУ?
Наші інструктора – це люди, які пройшли бойові дії. Кожен, хто у нас в школі, він або після поранення, або після полону.
Слухаємо команди, нікуди не бігаємо, руками не махаємо.
Всі з бойовим досвідом немалим, і всі знають, що роблять за своєю спеціальністю.
Біля установки по моїй команді вставили короб. Короб вставляємо по бойовому.
Для інструктора воно важливо, бо коли до нього приходять люди, то він має на власному прикладі, які у нього були ситуації, як він з ними справлявся. Тобі ж бойовий досвід – це дуже важливо.
На оптиці є вікна. Можеш собі регулювати, дивись. Тоніроване скло, таке скло, як краще. Зараз обрати внимание на наземник і попробуй вивестись по наземнику. Побачиш різницю чи ні?
Есть.
Есть, да?
Да.
Дай гляну.
Добре.
Сьогодні проходить навчання на ВОЗ-156, а саме навідники на ЗУ-23-2.
Наш фах заключається в тому, що ми можемо працювати як і по земним цілям, так і по повітряним. Інструктори у нас непогані, дуже знають свою справу дуже добре. Інколи на нас кричать, але я рахую, це потрібно, тому що якщо не кричать, то дуже тугенько доходить. Особливо до тих людей, які не мали діла з ЗУ-23.
Штопор. Штопор там. Палець. Ні, не з тої сторони. Ти що, нервничаєш?
Ні, неудобно.
Хто має бойовий опит, хто працює з нею, це легко засвоюється.
І після того, як ми її закрили, треба обов'язково перевірити, чи кришечка у нас закрита. Якщо кришка відкрита, нам грозить розрив ОФЗшного снаряда прямо в ствольній коробку. Я бачу, як ці кришки розлітаються на 2-3 частини.
Хлопці стараються якомога більше все в себе поглинати як губка, щоб далі в подальшому виконанні бойових завдань їм ці практичні навички знадобляться. Взагалі воно не важко, головне, щоб було бажання.
Постріл!
Ми з кожним випуском, у нас є групи, ми з ними спілкуємось, якщо вони щось там їм потрібно, там, то ми їм допомагаємо. Так само ми в них цікавимося, що там нового взагалі, там буваємо теж спрашуємо поради. Бо війна, вона прогресує, все время прогресує, що є нові там дрони, як вони борються, так само навідники ЗУ, як вони з ними борються, там РЕБ, ну, завжди воно, ми також програму змінюємо, підстраюємось під умови бойових дій.
Отлично, давайте по горизонту ще її чуть-чуточку прям. Левою ногою зажимаємо хорошо. І правою рукою ставимо штопор. А ну, дайте гляну. Отлично, вообще бомба. Постріл!
Ой, у військо я ще потрапив, якщо з самих низів брати, то це в 15 років мене відправили вчитись в місто Одесу в ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, Одеський військовий ліцей. Згодом я пішов до військової академії міста Одеса на факультет підготовки спеціалістів десантно-штурмових військ та морської піхоти. А як почалась війна, я тоді навчався на четвертому курсі. У нас відразу відбувся достроковий випуск, і ми пішли на війська виконувати завдання, воювати.
Привет киевской братве с Донецка.
Ну, перше, як почали виконувати бойові завдання, це я з 18-го окремого батальйону морської піхоти. Наш батальйон перший почав форсувати річку Інгулець, це на Херсонському напрямку. Згодом ми переїхали на Донецьк, там Водяне, район Бахмута там були. Згодом це Великі Новосілки, Урожайне, Старомайорське. Ну,
Слава Україні! Выше!
Во всьому Донецьку, грубо говоря, побували. Після поранення мене перевели і зараз ділюсь досвідом.
Постріл!
Я рахую це невід'ємною частиною кожного чоловіка, бо якщо не будеш захищати свій дім, то до тебе те ж саме, що додому прийдуть і тебе просто виганять з хати. Як будто ти нічого не будеш робити. Треба відстаювати свою позицію, ну і проганяти ворога, гнати.
Вдома. Отлично.
Як опанувати майбутній фах?
Пожежа – це великі температури, це дим. Тому просто пожежа, коли відбувається, це страшно. А коли пожежа відбувається в замкнутому просторі і на воді, це страшно в рази.
Пам'ятаємо, що при використанні вогнегасників при тушінні електроприладів до 1000 вольт, це відстань не менше метра повинна бути, так? Пам'ятаєте, умнички.
Тому отут на полігоні якраз хлопці і набувають цього вміння адаптуватися до цієї ситуації, приймати рішення вірні, не підставляти своїх друзів, постійно друг за другом слідкувати, допомагати один одному і приходити до єдиної цілі – врятувати весь корабель, особовий склад від розповсюдження аварії.
Є, взяли перчатки в руки. Перевірили, щоб було право-ліво.
Слава Богу, аварії не відбуваються кожен день. Тому такі тренінги – це супер, коли вони практично борються, коли вони практично бачать задимлення, і вони розуміють, що вони в безпеці знаходяться, і вони виконують якусь послідовність дій.
Даю дозвіл зайти в аварійне приміщення, виявити осередок задимлення.
Важливо саме надати їм правильність, послідовність дій, які, по-перше, приведуть до успішної боротьби за живучість корабля. І саме головне, щоб хлопці розуміли, що вони залишаться при цьому всьому не уражені, якщо будуть правильно виконувати дії.
А завдяки от їхнім вмінням якраз це і приводить до того, що припиняється горіння, зупиняється пожежа, і вони впевнені, да, ми вміємо працювати з будь-чим, будь то вогнегасники, будь то лінії води піни або там системи тушіння об'ємні, тому вони вже не бояться цієї пожежі.
Пожар потушено. Ланка розвідки 1, ГКП. Даю дозвіл покинути аварійне приміщення.
Практичні навички, вважаю, що є самі важливі в цьому всьому, тому що скільки ти там не пиши чи не читай це в книжках, то поки ти сам це не зробиш, ну, ти все одно до кінця не будеш розуміти цього. Тобто, тому практика дуже потрібна, і чим її більше, тим краще. Ну, на судні це все всі мають знати, там не так багато людей, і кожен повинен це вміти робити. Тобто, ну, від цього залежить виживання всього екіпажу і судна. Тобто у нас там не буде, нам ніхто на допомогу не прийде. Тобто це все будуть робити ті люди, які знаходяться на судні чи на кораблі.
Друге заняття у нас пройшло в відсіку боротьби з водою, і ми імітували пошкодження внутрішніх систем трубопроводів, фланцеві з'єднання і шрапнельні пошкодження трубопроводів. Кожен моряк повинен як мінімум знати, що зробити початково і як це правильно зробити. Тому вони відпрацьовують у нас від самого простого, так як ви бачили, там вони з'єднували фланець послідовно правильно, тому для кожної вправи є своя якась послідовність дій, і вони це відпрацьовують. Вони розуміють, що це правильно. Коли вони бачать, що вода припиняється, значить вони роблять правильно. Це, я вважаю, дуже впевнено для них і правильно для всіх. Ми їм, ну, по-перше, ускладнюємо вже заняття і проводимо фінальну практику там, де у нас задіяні і звукові ефекти, і задимлення побільше. У нас імітація поранених, у нас відбувається все одночасно в всіх приміщеннях. Одночасно і бореться з водою, і боремося з пожежами, і це все поєднано. Соответственно, йде злагодження всього колективу. Поки вони не встановлять ці правильно чопики, не збільшать тиск в системі, пожежники не зможуть потушити займання.
А ну, упади, нарисуй зв'язочку.
Не, не надо.
Мотивація, яка об'єднує як інструктора, так і курсанта, це, по-моєму, віра в нашу незалежність, віра в нашу свободу, віра в тому, що ми нікому нічого не повинні. Ми самостійна нація. Я вже досить дорослий. Приїжджають хлопці молодші або і старші за мене. І все рівно, от з ким спілкуєшся, завжди є оце бажання того, що ми самостійні. Не потрібно нам ні під кого, ні під щось. Ми хочемо нашої вільної країни, щоб не було у нас ніяких військових дій, щоб ніхто на нас не попадав, щоб всі вірили, що ми можемо самі жити без нікого. Це, напевно, сама головна мотивація, щоб бути самостійним і на нас не було ніякого ворожого впливу. Звичайно, наша перемога повинна бути, це не оговорюється, вона повинна бути на першому місці, вона є на першому місці. А далі розвиток, і в якому боці розвиватися, ми вже бачимо.
Все зробили на початкових діях дуже впевнено, правильно зайшли, виконали блок безпеки, дії без наказу, суміжного з аварійним приміщення. Дякую вам за дотримання заходів безпеки, за те, що ви ліквідували займання. Дякую.
Я зараз мрію, ну, звичайно, про припинення війни, для того, щоб моя дитина і жінка змогли як мінімум спокійно ходити по вулиці, не боятися. А лічно для мене, я мрію поїхати на весняну риболовлю. Але, на жаль, нема часу в мене на це. Але це моя мрія.
Як українських військових готують за кордоном?
Прямо зараз позаду мене наші військові, які проходять базову загальну військову підготовку у Великій Британії, проходять психологічну смугу перешкод.
Головне, котілок не загуби.
Перший етап психологічної смуги перешкод – це прохід через траншеї з різними перешкодами. Горять вогні, дими, літають дрони, які роблять скиди. Тобто повністю імітують бойові дії.
Давай! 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 Get out the fucking trench! Let's go! Get out of the trench! Get down! Давай! Get off! Get off! Up! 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 The enemy's gonna fucking shoot you!
Пішов, пішов!
Keep your fucking heads low! Keep your fucking head down! Yeah, давай! Давай, давай, стой!
Другий етап психологічної смуги – це прохід через водні перешкоди. І нашим військовим треба повзти максимально низько для того, щоб їх не вбили. Якщо хоч хтось піднімає голову доверху, інструктори просто починають хлюпати на них воду для того, щоб військовий повністю змочився і повз максимально низько.
Хлопці проходять фінальний етап смуги перешкод. Видно, що їм дуже важко, вони дуже втомлені, мокрі, брудні, але вони продовжують бігти, повзти, стріляти. І їм допомагають іноземні інструктори, мотивують їх, кричать на них. Але видно, що їм це допомагає. Давай, швидше!
Help him! Help him! Go! You need to look after your rifle! Let's go! Let's go! Давай, давай, братишка!
Okay. Yeah, finished.
Finished.
Yeah.
О, класно. Я біг за двадцяткою, а мені сороківка, ледь добіг за ними. Прикольно, во.